Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 14. Тема уроку – граматична основа речення, тобто підмет і присудок. На минулому уроці ми з'ясували, що речення виражає завершену думку, складається з слів та словосполучень і обов'язково несе завершену думку. Речення має граматичну основу, а граматична основа речення – це його головні члени речення – підмет та присудок. Отже, підмет – це головний член речення, що означає предмет, про який говориться в реченні, і відповідає на питання «хто», «що». Присудок – це теж головний член речення, який означає, що говориться про підмет і відповідає на питання, що робить підмет, що з ним робиться, хто він такий, що він таке. Отже, головні члени речення підмет та присудок. Підмет підкреслюємо однією рискою, а присудок двома. Наприклад, молоденька хмаринка шукає в небі хатинку. Підмет хмаринка підкреслюємо однією рискою, а присудок, що робить, шукає, двома рисками. Головні члени речення не становлять словосполучення. Пропоную виконати вправу номер 1, переписати прислів'я, вставити на місці крапок дібрані підмет або присудок. Наприклад, ми, мила, колиска, пташка, серце, нагорода, світить, хилиться. Перше речення. Усяка пташка своє гніздо знає. Друге речення. За своїм краєм серце болить. Без відваги, ви вже здогадалися, ми зазнаємо зневаги. З рідної землі і ворона мила. Таке українське прислів'я. П'яте речення. У чужій сторонці не так світить сонце. Шосте речення. Рідна земля, золота колиска. Землю порівняли з колискою. Сьоме речення. Воля найдорожча нагорода. І восьме речення. Козача потилиця нікому не хилиться.
Отже, в першому реченні ми взяли підмет пташка. Пташка підмет, що вона робить? Знає. В другому реченні підмет серце, виражений іменником. Серце що робить? Болить. В третьому реченні ми беремо підмет ми, і він буде виражений займенником, і буде присудок, що робимо? Зазнаємо. В четвертому реченні з рідної землі і ворона мила, а тут у нас буде присудок мила, підмет ворона, присудок мила, присудок виражений прикметником. У чужій сторонці не так світить сонце. Підмет сонце, а присудок світить. Рідна земля – золота колиска. Підмет земля, присудок колиска, виражений іменником. Воля – найдорожча нагорода. Підмет воля, присудок нагорода, теж виражений іменником. Козача потилиця нікому не хилиться. Підмет потилиця, а присудок не хилиться. Отже, ваше завдання запам'ятати, що підмет найчастіше буває виражений іменником. Наприклад, у рідному краї і серце співає, підмет серце, присудок співає. Або ж займенником. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Підмет ми – це займенник, присудок положим. А присудок найчастіше буває виражений дієсловом. Наприклад, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Присудок що робить? Говорить. Рідше прикметником, наприклад, і дим батьківщини солодкий. Підмет дим, присудок солодкий, виражений присудок прикметником. Або ж іменником. Батько мій вкраїнець з роду. Підмет батько, а присудок, виражений іменником, вкраїнець. Отже, ваше завдання виконати вправу номер 2. Переписати, в кожному реченні визначити та підкреслити граматичну основу, тобто підмет і присудок, і з'ясувати, якою частиною мови виражено підмет та присудок. Перше речення. Між корінням жебоніло кришталеве джерело. Отже, як ви вже здогадалися, підмет що джерело, виражений іменником, що воно робило? Жебоніло, тобто било джерело, а присудок виражений дієсловом. Для українця калина наймиліша, вона гордість українського садка. Отже, перша частина – підмет калина, виражений іменником, а присудок наймиліша, присудок виражений прикметником. Підмет вона, виражений займенником, а присудок гордість, виражений іменником. Останні квіти під вікном засипав перший сніг. Підмет сніг, що зробив? Засипав присудок. Підмет виражений іменником сніг, а присудок дієсловом засипав. На вербах недалеко чепурились два лелеки. А тут у нас підмет виражений словосполученням. Два лелеки, що робили? Чепурились, присудок. Отже, ваше завдання запам'ятати, що граматичну основу речення становлять підмет та присудок. Джерело жебоніло, калина наймиліша, вона гордість, сніг засипав, два лелеки чепурились. І найчастіше підмет у нас виражений іменником чи займенником, а присудок дієсловом, рідше прикметником та іменником. Речення, граматична основа яких складається з підмета та присудка, називають двоскладними, тобто є два головні члени речення – і підмет, і присудок. А речення, які мають граматичну основу з одного головного члена речення, тобто або тільки підмет, або тільки присудок, називаються односкладними. Отже, двоскладні – два головні члени речення і підмет і присудок, односкладні – тільки один головний член речення. Наприклад, двоскладні речення. Все Полісся вода залила. Підмет – вода, присудок залила. Отже, це буде двоскладне речення. Ожиною терпкою пахне ліс. Ліс що робить? Пахне. Теж двоскладне речення. Замела уже пороша, підмет пороша, присудок замела, і був ясний ранок. Ранок був ясний. І односкладні речення, які складаються з одного головного члена речення, або підмета, або присудка. Наприклад, залило водою луки. Це односкладне речення з головним членом речення присудком. Що зробило? Залило. Пахне липою медово. Теж головний член речення присудок. Снігами землю замело. Теж головний член речення присудок. І речення ранок туман – це односкладні речення з головним членом речення підметом. Їх ще називають іменникове речення.
Завдання номер 3. Прочитайте речення, визначте в кожному реченні головні члени речення і з'ясуйте, де граматична основа складається з одного головного члена речення і як ми такі речення називаємо. Наприклад, світає, край неба палає. Присудок, що робить, світає. Отже, це односкладне речення з головним членом речення присудком. Друга частина речення – це двоскладне речення. Край неба що робить? Палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Теж двоскладне речення. Підмет соловейко, присудок зустрічає. Отже, ви маєте запам'ятати, що речення, в якому є два головні члени речення, це двоскладні речення, а в якому один головний член речення – це односкладні речення. Наприклад, віє туманами з лугу, односкладне з присудком віє, пахне барвінком нічним, односкладне з головним членом присудком. Добрий вечір одягнув пітьму на плечі. Вечір що зробив? Одягнув. Тут є і підмет, і присудок, тому це двоскладне речення. Вечоріло – односкладне речення з присудком. Потяг відходив – двоскладне речення. Осінь – оце односкладне речення з головним членом речення підметом. Ліс зашелестів – двоскладне, опадає листя – двоскладне, і ліс накинув кожушок золотистий – теж двоскладне речення. Пропоную вправу номер 4. Прочитайте речення і випишіть правильні варіанти написання. Ви маєте запам'ятати, які види помилок зустрічаються в реченні. Приймати участь, брати участь. Правильно буде брати участь. Подякувати брата чи подякувати братові. Правильно буде подякувати кому? Братові. Розклад уроку чи розклад уроків. Розклад уроків буде правильно, беремо форму множини. Пам'ятник кому? Івану Франкові чи пам'ятник Івана Франка? Правильно буде кому пам'ятник Івану Франкові або ж Франку. Приїхати на метро чи приїхати на метрі. Метро – це незмінюване слово, тому правильно буде приїхати на метро. Працює їдальня чи працює столова. Російське слово столова, українське їдальня, тому правильно працює їдальня.
Отже, запам'ятайте, в українській мові правильно брати участь, подякувати братові, розклад уроків, пам'ятник Івану Франкові, приїхати на метро, працює їдальня. Вправа номер 5. Виправте допущені помилки в реченні. Наприклад, шкільна бібліотека підписує журнал «Соняшник». Слово «підписує» вжите неправильно, треба замінити його. Наприклад, шкільна бібліотека передплачує журнал «Соняшник». Українське слово «передплатити». Бібліотекар проводить різноманітні міроприємства. Українське слово буде заходи, тобто проводити заходи. Хлопці й дівчата, попереднє слово було дівочки, тобто російська форма, правильно українською дівчата. У нашій школі працює не кружок, а гурток любителів літератури. Для самостійної роботи я вам пропоную вправу номер 6, де ви запишете речення односкладні в такій послідовності. Отже, треба пригадати, що односкладне речення, яке має один головний член речення або підмет, або присудок. Отже, такі, що вказують на стан природи, і ті, яких йдеться про стан людини, та підкреслити граматичну основу. Наприклад, тим часом звечоріло. Присудок, що зробило, звечоріло. Отже, це односкладне речення, яке вказує на стан природи. І друге речення. Сьогодні так мені засумувалось. Присудок, що зробило, засумувалось. Це буде стан людини, це буде односкладне речення з головним членом речення присудком. Наступні речення ви виконаєте самостійно, з'ясуєте ще раз, що таке односкладні речення і чим вони відрізняються від двох складних речень. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. До побачення!